Кращі скейтбордисти різного віку приїхали в Ріо-де-Жанейро на четвертий турнір «Мегарамп». Спортсмени демонструють свою майстерність і мужність на гігантській рампі, встановленій в історичному районі міста. Спортивна споруда довжиною 112 метрів і висотою з 9-поверховий будинок побудована на самбодромі, де проходить знаменитий карнавал. Під час змагань бразильський скейтбордист отримав травму і залишив трамплін, помітно накульгуючи. Проте вирішив не розчаровувати своїх шанувальників і продовжити виступ.
Machucado, tá doendo, mas eu já andei muito machucado, então eu vou ir fazer o que eu tenho que fazer e seja o que Deus quiser.
Я отримав травму і мені боляче, але я і раніше виступав із травмами.
Його рішучість була нагороджена, він став переможцем. Ще один улюбленець публіки – 11-річний Трой Вуд. Незважаючи на свій юний вік, він гідно показав себе серед доросліших суперників.
Very happy. Actually, this is the first time I've ever landed the rail.
Я дуже радий, вперше катався на такій рампі.
So.
Незважаючи на спеку, практично всі глядацькі місця зайняті.
Ah, o evento da Mega Rampa aqui no Rio de Janeiro está sendo muito bom, né?
Змагання «Мегарамп» в Ріо-де-Жанейро проходить дуже вдало. В наші дні спорт для дітей – це все.
Para as crianças, hoje em dia o esporte é tudo.
Через декілька років самбодром чекає серйозніше випробування, адже тут відбудеться низка спортивних заходів в рамках літніх Олімпійських ігор.